Доброго дня, дорогі друзі! Мене звуть Юрій Хорт, з вами канал Прометей. В жовтні я вже публікував новину стосовно Вінницького пологового будинку номер два. На жаль, вінницький мафіозний клан в умовах війни не знайшов нічого кращого, як закрити один із найстаріших закладів у місті Вінниця тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року побудови, розміщений в хорошому місці з хорошою транспортною розв'язкою, і приєднати його до закладу, який був більш слабким, до центру матері та дитини, яке знаходиться на старому місті у Вінниці, тобто в приватному секторі. Це можна порівняти для киян, кажу, якби заклад із правого берега перенесли б, наприклад, на Русанівські сади. Відразу після публікації я став шукати належного позивача, тобто людину, яка нам допоможе в цій справі. Було знайдено Тетяну Супрунову, до речі, яка, я вважаю, слід віддати їй належне, значну організаційну роботу проробила для того, щоб ми, бодай, змогли відстрочити руйнацію закладу. Він вже мав бути зруйнований ще тридцять першого січня. На жаль, ухвала дев'ятнадцятого грудня ввела багатьох містян в оману. Вони вирішили, що суд уже виграно. Ну, мало того, що це суд був першої інстанції, так він ще і стосувався тільки забезпечення. Позов тільки почав розглядатися. Вони подали апеляцію під Новий рік. Розглядалася апеляційна скарга доволі довго. шістнадцятого лютого було винесено рішення по суті. І проти нас зіграло те, що заклад накопичував заборгованість по заробітній платі. Це робилося спеціально, я про це писав. Вони спеціально не вживали жодних заходів для того, щоб заклад врятувати, тому що вони хотіли його або збанкрутувати, або реорганізувати успішно те, що вони там і започаткували. Так? І в суди вони носили документи, які підтверджують, що у них, от бачите, заборгованість росте через оцю, через цей запобіжний захід, який було вжито. Відповідно, сам заклад в особі його керівника Вікторії Яровенко, яка, по суті, є агентом-ліквідатором таким від міської ради. Усі суди пише, що заклад за реорганізацію, і виходить, що формально позов в інтересах цього закладу поданий. А заклад сам заперечує це і займає позицію Вінницької мафіозної ради. Розумієте, яка проблема? Коли я брався за цю справу, я не думав, що буде таке скотство і що сам заклад буде займати таку позицію. Тобто мені здавалося, що буде хоча б соромно. Але у Вінниці Я бачу, що настільки монополія влади закріпилася, що людям, які відкрито роблять зло, їм не соромно. тридцять першого січня було подано ще одну заяву про забезпечення про всяк випадок від того другого позивача, який працює лікарем-акушером-гінекологом в закладі. другого лютого господарський суд задовольнив нам наші вимоги і було заборонено. За першу ухвалу було заборонено вчиняти дії щодо реорганізації і заборонено реєстраційні дії будь-які відносно цього закладу проводити нові. А другою ухвалою суддя Маслій заборонив проводити скорочення персоналу і також він заборонив будь-які операції з майном закладу. Тому що ми показували, що поки діє ця заборона, то вони розбазарюють рухоме майно закладу. другого лютого було отримано таку ухвалу, яка страхувала нас на випадок скасування першої, тої, яка була дев'ятнадцятого грудня. І в цілому я був спокійний аж чотири дні. Перебуваючи по іншій справі у від'їзді, мені приходить смс від цього лікаря про те, що шостого лютого, що він виходить із боротьби. Ну, щоб ви розуміли, людина не і брала якоїсь там активної боротьби, тобто нічого від нього не потрібно було. Я діяв просто за довіреністю електронною, все. То я весь час проробляв цю роботу, я її робив чотири місяці сумарно. шостого лютого лікар про це повідомив, вже до вечора він скасував довіреність, того ж дня він встиг під диктовку написати клопотання про скасування заходу забезпечення, моментально просто. Це працівник цього закладу, який втрачає роботу, втрачає пацієнтів, в нього не буде такої роботи, як була в цьому закладі. От, все це помножено на нуль. Версій можна будувати багато. Ну, одна із провідних версій – це те, що в нього були, скажімо так, косяки по роботі. І ці косяки Вікторія Яровенко йому озвучила, дві години його там допитували в кабінеті. І все, на що він спромігся, це просто погодитися на всі їхні умови. Звичайно, що мені шкода витраченого часу, що я міг би працювати з кимось іншим. І, до речі, стосовно когось іншого. Дорогі друзі, основна проблема, напевне, що одна із ключових проблем, це те, що дуже складно було знайти людину, яка буде позивачем у цій справі. Всі чомусь ховають голову в пісок, ніби це їх не стосується. Всі хочуть, щоб хтось інший. Разом з тим, з усього міста у нас знайшлося два позивачі. Тут треба уточнити. Ми шукали позивачів-пільговиків, ті, які не платять судовий збір, тому що судовий збір досяг би вже за всі подані заяви на сьогоднішній день якихось, ну, суми, яка наближалася би десь до сімдесяти тисяч гривень. Звичайно, що у нас цих коштів немає, і їх було б недоцільно витрачати, тому що це особливості нашої тактики. Вона працювала на кількість, на підвищення імовірності. Таким чином, ми прийшли до того, що, до чого прийшли. У нас два позивачі, один з яких зрадник, і вже дев'ятого лютого скасовано другу ухвалу, якою заборонено скорочення персоналу і відчуження майна. А шістнадцятого лютого відбувається апеляційний суд, в який приходить Яровенко, приїжджає в місто Рівне, приїжджає Шиш власною персоною. Я його називаю Гройсманів Шиш, або Шиш Гройсмана, воно гарно звучить, ну, якось більш зрозуміло. І, і вони там переконуються, звісно, апеляційний суд, що потрібно скасувати заходи забезпечення. І важливу, як я вже казав, роль відіграло те, що вони маніпулювали заборгованістю по зарплаті, яку вони створили. Тобто вони повинні були, так, керівництво закладу, яке хоче зберегти заклад, керівництво міста, яке хоче зберегти заклад, який не, не був закритий під час Другої світової війни, але не пережив цю війну. Воно могло би, ну, багато чого зробити. Можна справді скоротити персонал, можна скоротити робочий час, тобто зміну істотних умов праці. Якщо ми бачимо, що народжуваність на час війни упала, наприклад, на двадцять відсотків, значить потрібно на двадцять відсотків скоротити робочий час працівників. Якщо ви все рівно збираєтеся при реорганізації звільнити в даному випадку шістдесят чоловік із двохсот п'ятдесяти, я так округляю, то тоді можна зразу їх скорочувати. Для чого знищувати заклад, щоб провести цю процедуру? Цей ролик я записую першого березня, і сьогодні офіційно заклад припинив свою роботу. Чи міг він працювати далі? Поза сумнівом. Чи міг він працювати далі повноцінно? Ні, тому що все було націлено його власником. Ну, власником є територіальна громада, представником власника, так, Вінницької міської ради, все, все робилось для того, щоб його знищити. Не можна планувати, як я вже сказав, місто без пологових будинків, школ, лікарень, дитсадків. Якщо у вас нема такого пологового будинку, значить на його місці будуть приватні пологові будинки. До приватної медицини нас не ведуть, тому що в місті закриваються один за одним в цьому році, особливо медичні заклади. На даний момент заклад не захищений і його, звичайно, розкрадають. Майно вже розволокли за декілька днів буквально, рухоме майно. Нерухоме майно формально передали, але я думаю, що триває реєстрація. На сьоме березня призначено судове засідання, і я закликаю вас прийти на п'ятнадцяту нуль нуль до Господарського суду Вінницької області. Суддя Шамшуріна, яка нам неодноразово відмовляла. Крім того, я вважаю, що призначення нею розгляду справи на сьоме березня, тоді, коли в заяві написано, що з першого березня заклад припиняє роботу, це так символічно, це таке знущання. Однак я вважаю, що ми повинні публічно підтримувати справу. Я вважаю, що повинно бути видно і чутно містян, які захищають заклад.